Ув'язнити на півтора року. Такого покарання для репера Ларсона вимагає прокурор за те, що рік тому Сергій Ларькін відлупцював Андрія Пясецького. Чоловік, який називає себе журналістом, переходив дорогу і начебто зробив Ларсону зауваження, бо той небезпечно для пішоходів припаркував авто. Суд наказав співакові сплатити потерпілому вісім тисяч гривень і відпрацювати двісті годин громадських робіт. Але прокуророві таке покарання здалося чим за замалим. Ларсон каже, тоді він не втримався, бо Пясецький його нецензурно облаяв і показав непристойний жест. Колишній зять Олега Блохіна кається, що не розрахував сил. Каже, намагався залагодити конфлікт іще до суду, однак потерпілий на поступки не пішов. Тому Ларсон підозрює, що Пясецький просто хоче знищити його репутацію.
Півтора роки обмеження волі – це не найтяжче покарання, яке передбачає санкція статті. Санкція статті передбачає до двох років. А я вважаю, що необхідно було застосовувати саме обмеження волі до підсудного, тому що він вчинив потенційно небезпечні дії і його перевиховання можливо саме з тимчасовою ізоляцією від суспільства.
Непонятна была реакция прокурора, потому что, ну, каждый может оказаться в такой ситуации, как я. Информация лживая, абсолютно лживая, ее можно спокойно проверить. Э, Она не подтверждена никакими документами. Это то, что Андрей Пясецкий никакой не журналист. Это было сделано абсолютно для того, чтобы опустить мою репутацию.